На столичній вулиці Грушевського тривають масові заворушення. Зараз там знаходиться близько п'ятисот осіб, деякі з яких називають себе самообороною Майдану, але про самооборону тут взагалі не йдеться, тому що правопорушники фактично намагаються прорвати кордони міліції, які охороняють урядовий квартал, та проникнути до будівель уряду, Верховної Ради тощо. Намагаючись поранити міліціонерів, правопорушники жбурляють в бік правоохоронців каміння, бруківку, яку знімають там на місці події, жбурляють пляшки із запалювальною сумішшю. Зараз почали стріляти ще з рогаток металевими болтами, сконструювали е, такі катапульти, за допомогою яких також жбурляють працівників міліції різні предмети. Крім того, використовують піротехнічні засоби, як салюти, взрив-пакети, також е, якісь пристрої, які нагадують також світлошумові гранати. Ми спостерігаємо таку ситуацію, що фактично правопорушення ці відбуваються у декілька змін. Тобто поки, поки одна група нападає на правоохоронців, інша відступає на Майдан Незалежності, відпочиває в будинку профспілок, отримує там від своїх політичних лідерів відповідні інструкції, повертається, знову змінює цих людей на Грушевського біля стадіону імені Лобановського. Міліція вкотре закликає громадян утримуватися від порушень громадського порядку. Активних учасників масових заворушень ми затримуємо сьогодні. За, за даними на сьогодні, тридцять одна особа вже була доставлена до органів внутрішніх справ. У нас вже дев'ять осіб затримані процесуально, тобто у рамках цього кримінального провадження за двісті дев'яносто четвертою статтею Кримінального кодексу це масові заворушення. Кількість працівників органів внутрішніх справ, які звернулися за медичною допомогою, сягає вже сотні чоловік, шістдесят один госпіталізований правоохоронець. Є і добра новина, що той працівник Беркуту, якого захопили правопорушники, відтягли до будинку профспілок і там знущалися над ним та били, він вже прийшов до тями, вже може спілкуватися, хоча лікарі обмежують круг спілкування, щоб не наражати його на небезпеку. У нього закрита черепно-мозкова травма, у нього струс головного мозку, переламаний ніс, чисельне ушкодження кінцівок, а також рвани та колоти рани правого бедра. Але зараз він вже йде, я так сподіваюся, на поправку, і будуть дуже раді цьому його рідні, тому що це тридцятидвохрічний цей хлопець, старший сержант міліції, він батька двох маленьких дітей.